Які справжні причини того, що київський елітний ресторан відмовився обслуговувати військового Збройних сил України? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поговорити про певні неповерхневі, а такі частково приховані причини того епізоду, що сталося. Власне, дванадцятого січня військовий спробував зайти в ресторан, що він там хотів чи перекусити, чи випити кави, це не так важливо, проте його зупинила охорона, а потім працівники закладу йому повідомили, що є вказівка керівництва не обслуговувати військових. Було записано відео, відео облетіло соцмережі, викликана поліція, поліція відкрила кримінальну справу за статтею хуліганство, частина перша статті двісті дев'яносто шостої. Якщо я не помиляюсь, я зараз трошки пізніше підійду і гляну, яка там санкція, озвучу для вас, але м, головні акценти я хочу поставити не тут. Про що йде мова? Як ви думаєте, оця хвиля українського піднесення внаслідок повномасштабного московського вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року, найбільш високомотивована армія світу, найбільш високомотивований народ світу, який дійшов до стану апатії, розпачу, зневіри і національної катастрофи, але в першу чергу деморалізації. Завдяки чому це відбулося? От з дві тисячі, з лютого дві тисячі двадцять другого року і дотепер. Це відбулося просто так? Випадково, ну так зірки склалися? Чи це була глибока системна робота? Продумана системна робота, продумана надовго. Як збити цю пиху? Як збити довіру до Збройних сил України? Як знищити якомога більше добровольців? Це все випадковості чи закономірності? Я стою принципово на позиціях, що безпричинних явищ не існує. І те, що ми зазвичай в політичному житті вважаємо якимось випадковостями, збігами і так далі, ну дуже зрідка може вискочити чорний лебідь. На те він і чорний лебідь. Це подія, яка, яку неможливо прорахувати, яка раптово виникає і змінює всі обставини. Але зазвичай те, що відбувається в інформаційному просторі, в політиці, це все речі продумані. І я бачу цей елемент із рестораном, цю подію, цей інформаційний привід, який, очевидно, збурив почуття, емоції величезної кількості патріотичних українців. Я бачу це як ще один черговий елемент для руйнації України.
Завдяки чому? Ви знаєте, воно так все співпадає в часі, що якраз впродовж останніх кількох тижнів Служба безпеки України арештовує чимало різних диверсантів, які там десь закладали вибухівку, там десь щось підривали, під якимось закладами, волонтерські автомобілі чи автомобілі військових спалювали і так далі. Новин в інформаційному просторі було чимало. І питання мовне знову повернулося в інформаційний простір в дуже активному ключі, воно весь час підтримувалося. І ось зараз оце чергове збурення. Чому так відбувається? Тому що базовий механізм управління суспільством – це розділяй і володарюй. І я бачу, як з допомогою глибоко продуманих, нелінійних, тобто не так, що от причина тут, два-три кроки виходять зразу на очевидний наслідок, і ти це зразу можеш побачити, показати, описати. Ні, все зараз набагато складніше. Але за допомогою нелінійних, різнопланових операцій, психологічних і не тільки, відбувається реалізація розділяй і володарюй, причому лінії розколи, розколу українського суспільства, які зараз спеціально створюють, вони такі, що при певному підігріві ситуації вони можуть навіть привести до розриву держави. При певному підігріві, уявіть собі, до прикладу, там фронт в якомусь місці посипався, з владою незрозуміло що, зрештою там чимало є представників, е, яких потрібно судити за різні речі, за Чонгар, за провал підготовки до оборони, за відкритий північний напрямок, наступ на Київ і так далі. І що всередині, якщо його ще гарно розігріти, ну і хто його буде розігрівати? Та очевидно, що Путін і п'ята московська колона. Так чи не так? І ось тут ресторан, ресторан достатньо дорогий, в якому відмовляються обслуговувати військового. Лінія розколу. Ті, хто воює, їхні сім'ї, родини, друзі, оточення, ті, хто там волонтерять, ті, хто жертвують свої гроші, співчуваючи і так далі. І елітка через букву «И», яка, ну, війна десь там, яка, діти якої можуть їздити вулицями Києва, блокувати рух, порушувати правила руху, співати «Я русский», надру... нести наругу над нашими українськими символами. Це взагалі дуже характерно, як в нас руйнують українські символи і заміняють чужими чи ще якісь інші речі роблять. Ну, але в першу чергу це наруга. І навіть як в свій час прапором вистелили, вистелили сцену, по якій топталися. Пам'ятаєте такий епізод? Це все речі не випадкові. І ось зараз оця річ, вона дуже збурює. Чому так сталося?
А ви знаєте, ми якісь занадто толерантні. От настільки толерантні, от там очевидний ворог, Московія. Ну так, там ворога, окупант прийшов, його треба вбити. А тут це хіба не очевидний ворог? Коли хтось кричить, армія, мова, віра, попередні п'ять років було дуже добре, а от Зеленський, там цей, какая разниця і так далі. Ні, та критика про какая разниця, вона правдива. Але, а що, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий не було війни? Була. Але її не назвали юридично війною, навіть воєнного стану не вели. Було якесь АТО. А що було з воїнами? Їх всюди обслуговували. А там, де не обслуговували, карали власників кав'ярень? Карали чи ні? Чи перевізники погоджувалися безкоштовно перевозити воїнів, членів сімей загиблих? По закону зобов'язані. А перевозили? А скарги працювали? А в чому була проблема, наприклад, зробити, не знаю, для перевізника? От відмовився перевозити У Б Д, відмовився перевозити там дітей загиблих чи батьків загиблих, які посвідчення тобі показали. Скарга, штраф для перевізника сто тисяч. Друга скарга, штраф півмільйона. Третя скарга, втрачаєш ліцензію. Це проблема? Ні. Боротьба на ринку дуже жорстка. Чому ж цього не було зроблено, якщо так все було патріотичненько? Це не риторичне запитання, я хочу, щоб ви глибше над ним задумалися. Тому що такі речі, вони дуже яскраво показують купу всього. Можна надзвичайно глибоко розповідати про патріотизм, про те, що в Україні йде війна, і не побудувати в Україні патронного заводу. Ну, зараз якимись спільними зусиллями разом з іноземцями в двадцять четвертому році патронний завод вже з'явився. Хоча, знову ж таки, ми не знаємо ні обсягів, ну, неважливо, не хочу туди відволікатися. Зараз реалізовується дуже глибока, багатопланова, багатоходова, нелінійна психологічна комбінація. Ця психологічна комбінація, вона повинна нас ще більше розділити. Причому, навіть якщо вони не доведуть ситуацію до якогось громадянського протистояння, то в силу такого розділення вони дуже гарно будуть готуватися до майбутніх виборів, до активізації ватного електорату. Власне, в першу чергу ватний електорат скаже, а що військовий формі йде в ресторани, а може від нього пахне погано, чи військові там неадеквати, чи ще щось. Ну, звичайна нормальна людина цього не скаже. Ватник, який рускомірсько дишащий, хоч їх небагато ніби й лишилося, але все-таки є. Знову ж таки, ті, хто голосували за О Пе Зе Же, вони ж якби є.
Їх треба активізувати. Та частина ватного електорату, яка голосувала за Зеленського, її треба активізувати. Навіть без громадянського протистояння це наперед буде визначати якісь певні речі в виборчому процесі. І я бачу, що за цими всіма речами стоїть Кремль. І тому, власне, розслідувати такі кримінальні справи повинна була би Служба безпеки України. І відкривати кримінальні справи за набагато жорсткішими статтями, там щось пов'язане із руйнуванням державності, зради і так далі. Там санкція набагато глибша, штрафи, там і конфіскації передбачаються. І знову ж таки юридичний захист був би потрібний набагато більший тим дегенератам, власникам ресторанів, які сміють так себе поводити з українськими військовими. А тут санкція, двісті дев'яносто шоста стаття, частина перша, хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжується особливою зухвалістю чи винятковим цинізмом. Карається штрафом від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до п'яти років. Від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, сімнадцять гривень, якщо я не помиляюся, тисячу, сімнадцять тисяч гривень. Або навіть вісім з половиною. Зато і псошна операція, за яку власник ресторану заплатить двісті доларів, я впевнений, що там навіть середній чек, напевно, судячи з усього, вищий, ніж двісті доларів. Але і псошна операція пішла на всю країну. От таку систему правопохоронну побудували. І вона не захищає український народ. Вона працює проти українського народу. Українець, особливо патріотично налаштований українець, особливо український доброволець, волонтер, він є ворогом для кланової олігархічної системи. І олігархічна система діє відповідно. І я підозрюю, що ми, ми спостерігаємо зараз тільки початок. Ця кремлівська п'ята колона, і не тільки вона кремлівська, зі свого боку. Вона зараз дуже сильно активізовує ІПСО. І не тільки, до речі, в Україні, на превеликий жаль, і в країнах Заходу. Ну, а наша влада, чи точніше влада в Україні, тому що вона не зовсім наша, не українська, вона цьому не протидіє. Тому, на превеликий жаль, наслідки ближчим часом можуть бути ще гіршими. Ось такий мій коментар. Хочу, щоб ви це розуміли. Прошу про інформаційну підтримку. Будь ласка, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.